Зустрічаємо апарати зі Швейцарії, з Німеччини, дуже добротні, такі, як ви любите, в гарному стані і добротні ціни. Дивіться, Спеціалайзер, куб який гарний, на добротній комплектації, монеточки S L X, все на повітряна вилка, бус, нульц. Бачите, що навіть кишеня є, все запечатані педалі. Каньйончик швейцарський, американський, дивіться, Швейцарія. Спеціалайзер американський, дивіться, що це за апаратура. Зараз вам все тут буду показувати. Дивіться, Пегасус такий на Боші, електричний німецький. Такий Райсмюллер теж електричний на Бошівський, німецький. Дивіться, такий на Боші, К Т М, Австрія. Дуже добротний ровер. Флаєр швейцарський, Калкоф німецький. То на Панасоніках, мотор Panasonic, батарейки Panasonic. Дивіться, є такий вон дешевий сегмент на хромомолібденових ля-, е, тих ви-, е, рамах, хромомолібденові металеві рами. Дуже добротні, вони не ржавіють ні нічого. Вони ще все працює, все в оригіналі. Дивіться. Дивіться, що то за ляльки. Алегро, як новий. Ну, сідушку, щоб ви розуміли, ми замінимо. Буде стояти нова, то ясно. Алюмінієві, дивіться. Пегасус такий лялючка німецький стоїть, там був під стіною на двадцять восьмих колесах, дорожній такий для жіночки. Дивіться, що тут за ляльки. Гост, Скот такий во підлітковий є, від семи років до дванадцяти, щоб ви розуміли, на дискових гальмах, рідкісно. Канондайл такий на двадцять сім і п'ять колесах, американський. Орбеа іспанська, Спеціалайзер оранжевий жовтий. Трек, дивіться, двохпідвісний трек, один, трек білий, Скот на двадцять дев'ятих колесах, на вулиці Рокшок, на ріст метр вісімдесят, метр дев'яносто. Дивіться, діоровські монетки стоять там. Весь все на діорі, на Рокшокі. Даже такі от дешеві є, от двохпідвіси. Дитина, якщо любить товкти, можете не боятися. Вилки стоять, ер ес. Тут добротні, теж задні амортизатори стоять, не такі, як китайські. Дивіться, втулочки діоровські стоять. Дивіться, задня перекидка ел ікс стоїть, шимановський шатун розбірний. Покажу вам, дивіться. Діоровські монетки стоять. Саме головне, ціна його смішна, я не знаю, десь до п'яти тисяч гривень. Дивіться, кіло. Теж хромомолібденова рама скошена. Теж там ціна десь чотири з копійками. Такий каньйон американський алюмінієвий, теж дешевий. Дивіться, все на Діоро, все. Гальма, перекидка, втулки, алюмінієва рама, вилочка ер ес, монетки. Весь повністю на Діору. Ціна смішна, там десь буде в районі п'ять тисяч гривень. Дивіться. Дивіться, що то за ляльки заїхали. Когось буде цікавити, то пишіть.
Ще вам покажу такий о Харлік, дивіться, заїхав. Хто любить, дивіться, ще такий Харлік є. Будемо теж збирати, то такі щось. Бачите, який гарний.